Усім салют, з вами Кос. Назбирав я тут 38 ваучерів. Випадково вже один відкрив. Хотів поділитися з вами, наскільки мені щастить і наскільки я фартовий. Значить, всередині ваучерів у нас срібло, вільний досвід і компоненти. Фіксуємо 46 лямів у нас зараз, 866 вільного досвіду тисяч і, значить, компонентиків у нас тут 9150. Погнали відкривати і подивимось, що я отримаю, наскільки я збагачусь. Так, з анімацію, погнали. 100 тисяч, та ви що? Компонентики 3500. Це мінімалочка. Компонентики сюди. Більше за все мені хочеться компонентів, але і вільний досвід непогано. Срібло нам саме останнє, що потрібно. Так, поки що по 3500 вільного кидає. Мені таке до вподоби, що там зависло, не відкривається. 250 тисяч. І компонентиків насипай, давай, пішло срібло. Це нам не підходить. 75. Добре. Один ваучер те, що я відкрив, там теж було 75. Ось воно не одразу реагує. 75. Туди. Випаде щось якісь 25 тисяч вільного, щоб було прикольно. По 75 компонентів. Максималочка якась випаде чи ні? Чи лише мінімалочки буде? Чи настільки я не фартовий? Накидаю ці мінімалочки. Ну, хоч компонентиків накидаю мені. Це саме, саме важливе, що тут є. Так, скільки ми тут вже? 18 відкрили. Нічого цікавого в плані максимального. По 3500 мінімалочки душить. 200. Оце сюди. Смаколик. Є компонентики. Так, 15 ваучерів залишається. Давай нам вільного 25 тисяч. Щось підлагуємо, ти що? Настільки важко тобі відкривати ці ваучери, ну.
Було б прикольно, якщо б була якась статистика, наприклад, як на Новий рік. Бах, відкрив, подивився, не потрібно нічого підраховувати, тобі одразу результат. Так, 9 пар ваучерів залишається. Наскільки я збагачусь? 8. Так я і не побачив 25 тисяч. Вільно лише по 3500. Не так уж і багацько. А хоча б не срібло. Ще 3500. Давай 25. Останнім ваучером 25 тисяч вільного, я щасливий. 200. О, 15. Це вже те, що нам потрібно. <laughs> 75. І останній ваучер. 75 компонентів. Непогано. Потім я підрахую, тут буде зверху результат. В цілому мені сподобалось. Декілька разів нам випадало непогано. Майже 1000 компонентів ми зафармили, трішечки не вистачило. А в цілому дуже смачні ваучери були. Хотілося б більше, але маємо те, що маємо. Підтримайте вподобайку, підписуйтесь і до зустрічі на стрімах.